Добрий день! Вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло і сьогодні огляд секатор ножиць від компанії Stocker під номером триста тридцять чотири. Друзі, підписуйтесь на наш канал. Ваші лайки, підписки та коментарі допомагають нам рости та створювати більше корисного відео. В нашій лінійці є декілька моделей ось такого типу, досить прості і дешеві від компанії Stocker. І з цього року ми вирішили привезти ще одну модель, новинку, по суті, на ринку України. Ось такі от невеличкі триста тридцять чотири. Продаються вони на ось такій от простій картонці, на якій вказано, де він використовується, ну, що це дуже легкий інструмент, використовується він для, для виноградників та плодових, тобто, ну, для збору фруктів та якоїсь дрібної обрізки, очевидно, бо габарити зовсім невеличкі. Також зазначені деякі технічні характеристики на звороті. Цей інструмент — це є ножиці для дрібної обрізки для зелених операцій. Загальна довжина чотирнадцять сантиметрів, тобто це малесенький інструмент. Ну, якщо брати типові для такого виду інструментів, це сантиметрів вісімнадцять. Це ще на чотири сантиметри менше, тобто вони зовсім маленькі. От якщо я візьму в руку, у мене є середнього розміру рука, то ми бачимо, що цей інструмент повністю ховається в моїй руці. Але, чесно кажучи, він є досить комфортний, не дивлячись на свій розмір. І великою мірою, як нерегулярний інструмент для нерегулярної роботи, я впевнений, що я буду собі його тримати. Я придбаю такий для себе, тому що габарити – це дуже важливо. Ну, його можна спокійно кинути в будь-яку сумочку, він там буде лежати і при потребі використати його, там, обрізавши будь-що відносно невеличке. Звичайно ж, розмір гілки, яку він буде обрізати, невеликий, там сантиметрів, ну, до пів сантиметра десь. Але я думаю, що і з сантиметровою гілкою ми спробуємо це зробити, цілком буде комфортно обрізати. Отже, розмір, загальна довжина чотирнадцять сантиметрів, довжина леза по ріжучій кромці три з половиною сантиметри. Вага всього п'ятдесят п'ять грам. Леза виготовлені в нього з нержавійки. Верхнє лезо має пряму просту заточку, заточну фаску. Ось, а нижнє лезо, ось це ось, має зубчасту заточку. Ці зубчики будуть запобігати виковзуванню будь-якої гілочки з розкритого секатора. Осьовий дуже простий, гвинт і гайка з фіксатором. Більше нічого. Замочок при цьому досить гарно організований. Він фіксується як в відкритому положенні, ось ми чуємо, що він не закривається самостійно, так і в закритому положенні. Це є досить непогано, як для дешевого інструменту, замок, який має чітку фіксацію. Леза залиті в руків'я, Руків'я виконані з пластику, як правило, це армований пластик з скловолокном, ну, навряд чи в цих конкретно ножиць це зроблено, і це і не потрібно. Він, ці ножиці дуже маленькі, а лезо заходить досить на велику довжину. Якщо подивитися на просвіт, руків'я леза заходять ось аж сюди. Текстура руків'я дуже комфортна, шершава, тобто руків'я є матове і дуже комфортно на дотик. На верхньому руків'ї є отвір для того, щоб можна було продягнути сюди якийсь шнурок, паракорд, петельку зробити для комфортнішого використання інструменту. Амортизаторів тут немає. Всередині ручки є тільки два опори, ось вони. І всередині руків'я стоїть нікельована пружина, звичайна класична вита, але досить надійна. Тепер давайте спробуємо обрізати гілку. Ну, ось для операцій, яких призначений цей інструмент, обрізання тонких гілочок, ну, це взагалі чудово виглядає. Тепер трошки грубша гілка. Це десь міліметра чотири. Це вже десь приблизно міліметрів шість. Вже важче. Відчутно, що заминає цю гілку. Але тим не менше обрізає. Звичайно, це не характерна робота для цього інструменту. Видно пошкодження на зрізі від зубців, але тим не менше при потребі можна обрізати. І ще раз повторю, це більш такий кишеньковий інструмент, ну або інструмент для збору плодів цілком теж підходить. Придбати ножиці Stocker триста тридцять чотири ви можете в компанії Garden Tools Україна, яка є офіційним дистриб'ютором Stocker на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів «Клуб рослин» і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі та поширюйте це відео. Дякую вам за увагу!